Так, вставив я болт е, туди, внутрь. Зашплінтував, так сказати. Центровку я поставлю. Но тут ще проблема одна, щоб його повністю зібрати, цей шнек двісті, треба цей блок поміняти. Тому що воно так розпиздоване. І все, такий блочок. <coughs> Извиняюсь. Короче, не, він должен плавать, но не так. Тут даже смазки нема. Короче, закажем, поменяем, поставим, поменяем. А так шнек рабочий. Ну, в смысле, вся электронная часть рабоча. Все ціле, там уже все скручене практически. Оцентрувати, поменять блок подшипника. З подшипником блок. І, короче, буде працювати. Про- На сле- в следующем відео покажу, як він працює, цей шнек. Ну, где-то ми за двадцять п'ять двадцять минут дві тони, е, це корм с- сипучий і полусу, полусипучий корм. Дві тони за двадцять минут, не спеша, може і п'ятнадцять минут, смотря як якщо його давити, цей шнек. Такі секції по два метри. Ну, тяжеленький шнек. Ладно, всем пока. Может, це відео полезно кому-то, може, не полезно. Я просто показав <clears throat> основні узли, де все ламається. Ну, в смысле, зношуються. Подшипники, соединения болтові і так дальше. Ладно, до следующего видео. В следующем видео покажу, як він працює.